Ну, нема тут цього задоволення. І це, в принципі, так, звичайна дорожня машина, тобто, з одного боку, до чого тут придиратись, а з іншого вона ось так налаштовує тебе. Тобто жорстка підвіска, гостре кермо, оцей відгук на педаль газу і звук двигуна, який ти постійно чуєш після 3, після 4 тисяч, він наче просить тебе їхати, якось отримувати задоволення, але починаючи з гальмування, закінчуючи виходом з повороту, от я чекаю, чекаю, і вона навіть не підкинула мені потрібну передачу. З 2,5 тисяч ми поїхали з цього повороту. Ну і саме кермо, тобто подивіться, наскільки воно гостре, у нас просто кидає машину від сантиметрової дії, а при цьому інформація тут не густо.